Обнулили Україну російські базові угоди щодо Чорноморського флоту. Держдума в односторонньому порядку анулювала. За проголосували чотириста сорок три депутати за необхідного мінімуму двісті двадцять шість голосів. Дія угод від двадцять восьмого травня дев'яносто сьомого року скасована. Нагадаю, згідно з документами були чітко прописані умови перебування флоту Росії на українській території, а також оплата та знижка на газ, яку Київ отримав, перепідписавши ці домовленості у Харкові в дві тисячі десятому році. Рито, добрий вечір. Чи означає, власне, те, що Київ вже втратив Крим і нічого не отримуватиме, ніяких знижок за газ?
Вітаю. Ну, Росія вже давно з часів референдуму вважає свій е, Крим своїм і платити не збирається, оскільки сьогодні угоди ці розірвала. Тепер Росія хоче сама вирішувати в односторонньому порядку та за російським законодавством статус та умови перебування Чорноморського флоту на півострові. Таке рішення в Держдумі вже назвали історичним. Завтра за обнулення договорів проголосують у Раді Федерації, баритися з цим рішенням не збираються. Натомість у російському ем зе ес не виключають, що таки доведеться говорити з Києвом щодо наслідків а, денонсування цих угод, оскільки можуть виникати якісь правові або фінансові питання. Нагадаю, що однієї, за однією з цих угод Україна отримувала суттєву знижку за газ. Чи відмінять її і що буде з ціною, поки що ніхто не говорить.
Не виключаємо, що у зв'язку з одностороннім припиненням Російської Федерації цих угод можуть і, ймовірно, виникнуть правові, фінансові, майнові та інші питання, які вимагатимуть врегулювання з української сторони. Ми будемо готові обговорювати з урядом України, який, ми сподіваємося, буде сформований демократичним конституційним шляхом.
Держдума цього тижня е, намагається дуже активно займатися законотворчістю щодо анексованого Криму. Тут хочуть спершу синхронізувати фінансову систему півострова з російською, зокрема захистити кримчан, вкладників українських банків. Ну і внесуть поправки до закону про громадянство, спростити його хочуть для так званих співвітчизників, тих людей, які говорять російською мовою. Вправність володіння російською мовою перевірятимуть на спеціальних співбесідах з претендентами на отримання російського громадянства. І ще одну умову озвучив спікер Держдуми Сергій Наришкін.
Гражданин, претендующий на то, чтобы получить гражданство Российской Федерации, должен или сам проживать когда-либо на территории Российской Федерации, на территории Советского Союза, или его прямые родственники по восходящей линии также должны были бы проживать в Российской Федерации, в Советском Союзе и, или на территории, принадлежащей Российской империи.
Це поки всі новини. Будемо слідкувати за тим, які ще законотворчі ініціативи пропонуватиме Держдума щодо Криму. Студія.
Дякую, Рито. Про денонсацію угод україно-російських Маргарита Ситник з Москви.